Зараз ми будемо із такого яйця робити ось таке. Можна видути яйце, можна просто зварити, можна взяти будь-які малюнки в інтернеті, подивитися, які бувають писанки. Далі беремо олівець і розбиваємо яйце на площини. Я ось тут намалюю, ось тут намалюю. Далі поверну і тут намалюю. Ці всі малюнки можна подивитися в інтернеті чи самому придумати. Ось цю розбиваю навпіл лінію, навпіл, приблизно. Навпіл, навпіл і поєдную. Далі, якщо виконувати точно такий же малюнок, то ось тут поєднуємо і ведемо от сюди. Далі тут серединку знаходимо і ведемо сюди, і от сюди. І тепер те ж саме іншу сторону. Далі малюємо зірку, відмічаємо приблизно однакову відстань і промальовуємо. Знаходимо серединку, раз, два, опускаємо. Знаходимо серединку, раз, два, опускаємо. З іншої сторони те ж саме. Я використовую натуральний бджолиний віск. І ось так нагріваю саме цю бочечку. Як малювати не писачком, бо не у всіх він є. Я є на каналі урок, як малювати пензликом. І починаємо, тримаючи як олівець, вести по лініям писачком. Бачите, воно залишається. Трошки, не треба багато, щоб залишалось віску. І обов'язково не треба закрити ці дірочки, поки не забули, треба закрити з самого початку. Ось так, щоб туди не потрапила вода, фарба, і починаємо по лініям вести.
У писанки дуже багата історія, кожен символ має своє значення, як і на вишиванці. Тому майстриня, яка малювала яйця, вона завжди використовувала ці символи. Чому саме писанка? Тому що ми пишемо, прописуємо свої бажання чи побажання для того, кому даруємо писанку. Ось, я далі не буду нічого малювати, буду окунати фарбу. Я використовую звичайну фарбу з супермаркетів, як її розводити, є на зворотній стороні. Краще використовувати спочатку світлі фарби, потім темніші. І ось так кладемо і притискаємо на секунд 30. Дістаємо яйце і серветкою витираємо. Та тепер малюємо по жовтій фарбі. Тут ми вже без олівця. Можна щось просте, можна полосочки, хвильки, кружечки. Так, з однієї сторони і з іншої. І також можна замалювати великі площини воском. Воском ми закріплюємо зараз жовтий колір, і все, що ми зараз намалюємо, буде жовтим. Тепер треба взяти темніший колір, це може бути помаранчевий, червоний чи зелений. Занурюємо і чекаємо 30 секунд. Дістаємо і витираємо. І тепер так само малюємо на червоному. Зараз ми закріплюємо червоний колір. Можна ставити крапочки, можна домалювати якісь ще узори. І останній колір, який я буду окунати, це синій. Дістаємо, витираємо. Зараз будемо знімати віск. Нагріваємо з боку свічки місця, де є віск. Він стає такий, він тане, його витираємо серветкою. І так на всьому яйці. Ось так. І витираємо.
Ось така писанка вийшла. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Па-па!